Пане Юрію пише, дядя утеплив будинок ЕППС і після сверлив отвори, полилась вода. Считаю, що ЕППС для утеплення фундаменту і цоколю. Добре, пане Юрію, логіка в вашому питанні геть відсутня, або це не питання, а ствердження, а якщо ми подивимося з вами лінгвістику, то це у нас все ж таки питання. <laughs> Про це є маленьке відео на TikTok, де ви його пишете. Так от, в ДБН теплоізоляція будівель є такий пункт, де написано: утеплювач потрібно щільно прижимати до основи. Щільно. Звідки вода полилась? Скажіть мені, будь ласка. Тобто, ті, хто ваш дядя робив утеплення, якщо він сам це робив, він порушив технологію. Тобто він, коли утеплював будинок, він щільно не прижав утеплювач до стіни, залишив там пустоту, потім почав робити оздоблення внутрі будинку, підняв парціальний тиск, тобто будинок був розрахований на експлуатацію при температурах 20-22 градуси і вологі 50-60%, а ваш дядя утеплив будинок, а потім став робити оздоблення, да, розігрів будинок до 25-26 градусів, тому що висока вологість, майже 100%, бо він тягнув стяжки, робив штукатурки. Загнав всю цю вологу в пустоту, котру він утворив, коли утеплював будинок, порушуючи ДБН і технологічні карти. І тепер ви пишете, не можна утеплювати. А скажіть мені, будь ласка, а чим відрізняється цоколь від стіни? Тобто, якщо вода тече з цоколю, то це нормально. Якщо вода є там, де утеплений фундамент, це нормально. Тобто це витікає з вашого ствердження. Ви все ж таки трошки замислітесь над тим, що ви написали. Ніде вода не потрібно витікати. Наступне. Коли ви будете робити теплотехнічний розрахунок, зверніть увагу на температури. Так от, наприклад, якщо у вас цегляний будинок і утеплення еппс 100 мм, то на стикі стіна еппс температура цього місця буде 12-14 градусів. Це в першій кліматичній зоні. Це температури конденсації вологи. І сходячи з вашого ствердження, я приходжу до того, ну, раз вода потекла, значить там є пустота, значить там була можливість накопитися цій воді. Я виходжу з того, що ваш дядя хотів назбирати там воду, і щоб вона потекла, коли він зробить дирку в ЕППС. Ну, все.
Другий момент. Вода там могла з'явитися під час виконання робіт. Наприклад, пішли проливні дощі, був зазор, щілина, налилася вода, стала в самому низу, зверху на ліса вилазить, вроді сухо. А вода вся зібралася внизу, тому що, наприклад, це бетонні монолітні стіни, котрі воду не всмоктують. От, а потім вони вирішили додати дюбеля, наприклад, стали бити і потекла вода. Та, вона потече. Тому що треба захищати те, що ви робите від дощу. Не можна дозволяти йому туди потрапляти. Особливо, коли сильний вітер, дощ, він майже горизонтальний, лупить в фасад, і все це нафіг затікає. Тому, коли ви виконуєте роботи по утепленню фасаду, перше, що треба слідкувати, це за погодою. Тому, друзі, у нас за плечима десятки будинків, збудованими нашим колективом з ЕППСу. У нас декілька десятків будинків, утеплених ЕППСом в проектах. І ніде нічого, ніяких проблем за всі ці роки жоден з замовників нам не висунув. Жоден. А ЕППСом я утеплюю з 1998 року. Майже коли він з'явився у нас на ринку, я вже будував будинки і займався утепленням. Саме в ці часи народилась технологія утеплення відкосів. Так.